Будь-яка справа починається з ідеї. Як казав Остін Фелпс, ідеї з'являються тоді, коли світ їх найбільше потребує. Вітаю за переглядом програми «Захопи ідею». Напередодні першого квітня, дня жартів, сміху, хорошого настрою, ми вирішили підготувати для вас добірку найкращих ідей, образів та подарунків. А коли ж, як не навесні, тішити себе хорошим настроєм? Минають роки, а весна завжди залишається символом чогось нового. Захопіть ідею нових колекцій та квітніть разом з Мірашель. Відчиняючи двері бутика Мірашель, вирують почуття свята. Грайливий, легкий і тонкий стиль бренду – це той особливий шик, який цінують справжні прихильники моди. Жінка в стилі Мірашель не боїться бути в центрі уваги. Речі, придбані у Мірашель, випромінюють світлу енергію, потішаючи вас кожен день. Унікальний дизайн, гармонійне поєднання жіночності, елегантності та строгості. Від цього складно відмовитись. Костюми для ділової леді. У них відчуваєш себе вишукано та грайливо, ба навіть затишно. Відчуття, якого так бракує жінкам у великому місті. У цьому вбранні не соромно прийти на сніданок у Тіфані з круасанами і філіжанкою кави. Чорний фрак, бантик, Мірашель – це свято на тобі. Усі колекції від Мірашель допомагають відчути, що таке справжній гламур – розкішний, іскристий і чарівний. Адже саме над цим працюють дизайнери Мірашель – зробити кожну жінку чарівною. Оноре де Бальзак сказав, ідеї можуть бути знешкоджені лише ідеями, тож ми захоплюємо лише найкращі з них. Ходімо разом у Tiffi. Основна концепція та філософія бренду – це незалежна сильна жінка. Відтак бутік Tiffi пропонує одяг для впевнених у собі леді, націлених на кар'єру. Основний акцент – класика. Починаючи з дві тисячі четвертого, усі колекції Tiffi створюють з урахуванням останніх модних тенденцій. Лінія жіночого одягу поділяється тематично. Тут кожна красуня знайде ефектний образ для вечірки, вишуканий діловий дрес-код, цікавий варіант луку на вікенд і, звичайно, що купальник для підкорення пляжу на березі моря. Для пошиття моделей бренду використовуються натуральні гіпоалергенні тканини високої якості, приємні на дотик. Це і віскоза, і бавовна, льон, і шовк. Вишукані й неповторні колекції Tiffi. Для ділових зустрічей та інтерв'ю я обираю якісне, зручне, ніжне, стильне вбрання від Tiffi. Усі весняні колекції бренду Tiffi створені в ім'я пристрасті і тріумфу жінки. До речі, за кращу презентацію на Київ Фешн дві тисячі п'ятого бренд одержує диплом. І це не єдина нагорода за досконалість жіночої моди. Для постійних клієнтів діє цікава система знижок, а нових клієнтів Tiffi обов'язково потішить приємним сюрпризом. Свято першого квітня для дітлахів особливе. Вони обожнюють жарти і подарунки. Захопіть ідею відвідати магазин першокласних товарів від німецького виробника.
Чудові м'які іграшки для дітей, а також прекрасні ігри, одяг, ляльки і різні аксесуари для них. Уся продукція, представлена у бутіку високоякісних товарів, виготовляється у Німеччині і лише з м'яких матеріалів. У виробництві іграшок використовується текстиль, плюш, велюр і натуральна овеча шерсть. Основна філософія бренду sigikid, заснована ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому, полягає у тому, що м'які матеріали розвивають у дитині набагато більшу кількість почуттів, аніж тверді, і є першими матеріалами, з яких контактують усі немовлята відразу після своєї появи на світ. Продукція фірми sigikid виконана на найвищому рівні і у кращих традиціях якості. Німецька якість та українська ціна. Потіште ваших малюків. З першим квітня! Для маленьких модниць ви знайдете косметичку або набір іграшкового посуду, а маленьких ковбоїв потішить яскрава парасолька. Усе найкраще малюкам. Захопіть ідею екологічності, якості, позитиву для ваших дітлахів. Поспішайте, це не першоквітневі жарти. sigikid дарує найцінніше – дитячі усмішки. Перше квітня змушує кепкувати навіть людей, позбавлених почуття гумору. Безбоязно, емоційно, яскраво тішимо своїх коханих і навіть великих начальників. Емоційні подарунки неодмінно викликають усмішку навіть у найгрізнішого боса. Виявляється, у крамничці wow-shop є чудові технічні цікавинки. Тож як щодо музичного розіграшу? А можливо, варто залишити на столі в офісі у колеги першоквітневу листівочку із цікавим сувеніром. Фантазія вибухає неабиякою кількістю ідей для першоквітневих подарунків. Це і вау-будильники, і статуетки, і фоторамки. Найбільш популярними жартами американських школярів залишається цікавенький сувенір. Не відстають від своїх дітей і дорослі. Мати може подати на стіл тістечка, всередині яких суцільна вата. Біля плити стояти не доведеться. У wow-shop готові рішення для розіграшів. Вау – це ваше емоційне захоплення. Дякую за те, що були з нами протягом цих неймовірних хвилин. На жаль, це остання програма. Не втрапте на гачок, дивіться наступні програми.